Що ж, панство, всім доброго дня. Сьогодні виходжу в ефір знову з такою новиною, яка мене просто вразила. І поговоримо ми ось про ось цей от випуск.
А ситуацію в селі Васиному на Кіровоградщині дестабілізували бджоли. Селяни жаліються, що комахи не дають їм життя.
Такими застала своїх корів на пасовищі жителька села Васина Віра Картузова.
Ми не змогли спасти. Ми, мабуть, тисячі 3 тільки потратили на те, щоб привозити лікарів, ветеринарів, кололи, капали.
Від пасіків щонайменше 100 вуликів, яку розвели два бджолярі на власному подвір'ї, потерпає все село.
Одразу приймаємо.
Навіть за 5-10 хвилин спілкування доводиться постійно відмахуватись від комах.
Вивозить і. Ну, пчоли на перельоті. Це ж. Я ж їх не буду на мотузку держати.
Бджолині укуси можуть стати смертельними як для тварин, так і для людей.
Випуск, де бджоли на Кіровоградщині вирішили трошки урівняти популяцію великої рогатої худоби. І от все село почало скаржитися. Окей. І от для мене такі речі, такі от речі, які набувають розголосу, саме з точки зору того, що пасічник щось десь не допрацьовує, стали вже, знаєте, такими як звичайними. Звичайними. По-перше, це ще тягнеться від того, що наші доблесні новини завжди шукають інформацію, яка б дала в голову, влізла бджолам, ой, людям, влізла в голову, і це ж бджоли зажалили на смерть корову, це ж піпець сенсація. І всіх це вражає. Але я хочу подивитися на цю всю ситуацію саме з професійної точки зору. Дивлячись на того пасічника, на тому репортажі, в мене куча питань до того пасічника, зразу ж, куча питань. Переважно це пасічники старої формації. От такі от фокапи роблять переважно пасічники старої формації. Тому, панове, я не просто так веду цей YouTube канал, я хочу, щоб ви трошки звертали увагу на те, що ви робите на своїх пасіках і до яких наслідків це призводить. Як правило, некомпетентність призводить виключно до негативних наслідків. Рідко, коли, дуже рідко, коли призводить до позитивного результату. Некомпетентність заключається в чому? Злі бджоли. От ці бджоли злі. Для пасічника це стандартна історія. Він собі добре не хвилюється про те, що його зажалять бджоли, тому що він якби диригент навколо тої всієї пасіки. Але от чомусь бджоли атакують ту корову. Ми розуміємо чому. Тому що там вона стоїть, пасеться, та корова, в тій корові є певні там виділення, запах, і бджіл це дратує, і вони летять атакувати. Але ж причина, чому вони летять атакувати, причина, чому вони такі злі.
Причина дуже сильно проста. Пасічник не вміє вести селекційно-племінну роботу на пасіці. І з цього моменту більшість із вас виключить відео, тому що ви не хочете навіть це поринати. А зря, верніше, дарма, тому що мене зараз почнуть ловити на україномовності. Тим не менше, панове, зрозумійте, будь ласка, правильно. Ще раз наголошую, бджільництво – це складна, методична, сповнена операційних процесів робота. І один із напрямків цієї роботи – це селекційно-племінна робота. Що вона в собі заключає? Це покращення спадкових ознак, да, які б передавалися від батьків до нащадків в різних напрямках. А саме миролюбивість, зимостійкість, медопродуктивність, воскопродуктивність, прополісопродуктивність, імунітет до хвороб і так далі, так далі, так далі. Ми можемо продовжувати цей список ще на пунктів 10. І от один із моментів, який є на тій пасіці того пасічника, це злі бджоли. От злі бджоли, що нам з цим треба зробити? Для мене, як для людини, яка навчалася бджільництву, по-справжньому навчалася бджільництву, а не просто поставити рамку туди, поставити рамку туди і отримати літру меду. Зрозуміло, що треба робити. В першу чергу нам потрібно розібратися, яка із сімей, чи, можливо, вся пасіка зла. Якщо ми цього не знаємо, ми просто беремо, їдемо в будь-яке господарство, яке має нормальних, адекватних, миролюбивих бджіл, домовляємося з пасічником, купуємо в нього матки, веземо до себе на пасіку і замінюємо всіх маток поголовно. Це перше, що ми можемо зробити. Друге, що ми можемо зробити, щоб бджоли не були такими злими. Ну, панове, що б ви не хотіли, нам їх потрібно перевести. От та корова, ну, на сьогоднішній день корова в селі стоїть, ну, тисяч там 10, 15, 20, 30, ну, орієнтовно. Я не розуміюсь в тих цінах, тому що не займаюся розведенням ВРХ, але приблизно в цьому діапазоні, да, тому що корова – це все ж таки корова. І от ті бджоли її просто взяли і похоронили. Через то вивести бджіл – це логічне, правильне, розумне твердження. Я не вірю, що в того пасічника немає тисячі гривень на те, щоб найняти якогось тракториста, загрузити тих бджіл туди і вивести їх. Вивести не назавжди, вивести не на взяток, вивести просто для того, щоб була якась місцевість, яка є спокійна. От я на таке спостерігав вже не один раз. Спокійна, адекватна місцевість. І бджоли там, ну, скажімо так, зливаються з природою. Да? Тому що це, ну, пасічники мене зрозуміють, вони знають, що є такі моменти, коли ми просто перевозимо бджіл з одного місця на друге місце, вони втрачають оцю злість. На це є безліч причин, чому бджоли можуть бути дратовані. Ну і це те, що мав би зробити цей пасічник, для того, щоб уникнути цієї ситуації. Потім вже ж після того, от таких пасічників горять бджоли, тому що люди просто не витримують.
І третє, що мав би зробити цей пасічник, це, ну, обов'язково, ну, зробити хоча б якийсь забор. Я не говорю про те, щоб це знову ж таки був металопрофільний великий забор. Це повинно бути просто перешкода для льоту бджоли. Може бути вона суцільна перешкода, може вона бути зелена перешкода, може бути безліч перешкод, безліч різних варіантів. І ну, саме таке просте — це взяти тупо просто цю сітку для затінення, натягнути її в кілька шарів, і ми б тоді мали високий літ бджоли. І все. І ми б вийшли з цієї ситуації. Да? Ну, це могло б не врятувати, це один із заходів, який можна забезпечити. І четверте, що пасічнику треба зробити, це перестати бути таким радянським комуністом. Оце таке, в лоба б йому дати за таке. Що з собою тягне бути радянським комуністом? Це гнатися виключно за наживою. Оце, я думаю, його і погубило. Більш за все, що цей пасічник завіз якихось бджіл різних порід. Наприклад, це стандартна ситуація, це те, чому я проти того, щоб в нас на пасіках були всякого типу різні бакфасти. Ви просто цього не розумієте, тому що для вас це дуже далеке для розуміння. Поясню. Що таке, ще раз, дивіться, бакфаст – це не порода. Просто не порода по тій причині, що визначення порода звучить, що ми маємо стійке угрупування тварин, яке стійко передає свої ознаки від потомків до нащадків. Да? Стійко передає свої ознаки з покоління в покоління. Це група тварин, там чи якась група комах і так далі. Оце буде порода. Вони мають свій чітко зафіксований ареал існування і вони мають чіткі породні характеристики. Це є порода. В бакфасті ні один з цих пунктів не витриманий. Ні один. Тому ми бакфаст просто з точки зору визначення не можемо називати породою. Будь ласка, візьміть це собі, запишіть десь на лобі, на руці, там, в записнику, де хочете. Але потрібно вам це вже на кінець до цього доходити. Я розумію, що я коли це говорю, багатьом це перебиває просто бізнес. Блін, панове, що вам мішає викинути отих бджіл бакфаст з вашої пасіки, взяти нормальні генетичні лінії бджіл української степової, поліської або карпатської бджоли і розводити в себе на пасіці? Нічого вам це не заважає зробити. Нічогісінько. Просто ваше якесь небажання розуміти ці всі речі. І що ми отримаємо? Можливо, і сам гібрид бакфаст, він є такий доволі миролюбивий. Можливо. Не факт. Но у нас в бджільництві є така штука, як генетика. І генетика є, от, вона складна в бджільництві, тому що ми маємо в бджільництві партеногенез, ми в бджільництві маємо поліандрію, ми в бджільництві маємо таке поняття, як субсім'ї, і ми в бджільництві маємо таке поняття, як як би це правильно сказати, ну, роїння, напевно, що, да? Природній поділ бджолиних сімей. І завдяки оцим речам прорахувати генетику дуже сильно складно. Саме у бджільництві. Нас рятує багато в чому інструментальне осеменіння, але це не є панацея. Панацея — це ось тут сидить, ось тільки тут, от в ваших головах. Оце єдина панацея, яка є. Але щоб в ті голови попала якась інформація, слухайте далі. Значить, коли ми привозимо бакфаст, ми привозимо до себе на пасіку бакфаст, у вас до цього жила якась українська степова порода. Да, і що ми в результаті отримуємо? Значить, бакфаст – це гібрид, ще раз наголошую, це гібрид, який має в собі англійську темну бджолу і має італійську бджолу. Да? І от ці дві бджоли, цей гібрид, він з'єднаний. І оце F0, такого поняття в генетиці не існує. F0 – це от батьківське поголів'я одних бджіл і других бджіл. Це може бути F0, але це не F0, це різні породи. І ми схрещуємо. Називається міжпородне схрещування. Ми, коли їх між собою єднаємо, це знову ж таки неконтрольований процес. Ну, хіба що якщо там інструментальним осеменінням, то це більш-менш контрольований процес. І ми в результаті маємо це F1, перше покоління, яке ми називаємо бакфаст. Що відбувається далі? Ми маємо 50, точніше, ми маємо 75%. Ну, можна там 50 на 50, але 50 на 50 це якщо ми чітко маємо італійську і чітко маємо англійську темну. Так, це буде там 25 на 75 коливатися, залежить від того, де матка, а де трути, з яких порід. Допустимо, навіть 50 на 50, тут чисті бджоли, тут чисті бджоли, ми маємо половину генотипу італійських, половину генотипу англійських темних. І вони попадають в наш ареал існування. Він для них не є, ну скажімо так, природнім, він для них не є логічним, він для них не є їхнім рідним ареалом. І вони починають схрещуватися з нашими місцевими бджолами. А чому схрещуватися? Тому що в нас більшість пасічників не вміють виводити маток, не вміють, ще раз наголошую, не вміють, не розуміють, не хочуть розуміти, як виводити маток контрольовано. Я не говорю про те, щоб запліднювати їх ще контрольовано, хоча б виводити їх контрольовано. Вони що роблять? Пропала матка, свищову вивели і все. Або взяли собі там тиху заміну зробили, або відлетів рій, прилетів рій, а рій, сім'я зайшла в ройовий стан, куча маточників, і вони юзають ройові маточники. Як наслідок, ми маємо неконтрольовані оці всі процеси. І потім звідси береться злість, підвищена рійливість, знижена продуктивність і так далі, і так далі, і так далі. І це все буде проявлятися не відразу, а в наступних поколіннях, розумієте? І от ми маємо 50% італійської, 50% англійської темної. Тут вони прилітають на ареал, там де є ще Також перемішані вже породи між собою, тобто карпатська, українська степова. Теж 50 на 50. І потім, коли ми маємо ту маточку, яка на нашій пасіці вийшла свищова, там вилетів отой трутень, її запліднив, в одній маточці, да, в одній маточці яєчка получають вже, получається, 25 англійської, 25 італійської, 25 української степової і 25 карпатської. Приблизно воно так працює. І ми не можемо оцих 25, 25, 25, да, ми не можемо відслідкувати, який ген проявиться. Розумієте, злість – це один із самих таких потужних, сильних генів, які є в бджільництві. І ми не можемо зробити так, щоб він не проявлявся. Не можемо. У нас же такі умніки були в Америці, які хотіли схрестити африканську бджолу, яка була мега зла, но мега продуктивна, з італійською тою бджолою. Ну, не пам'ятаю точно з якою, але здається, з італійською бджолою. І ми отримали африканізовані бджоли. Ми отримали бджоли, які дуже злі. Ми отримали бджоли, якими ми не можемо справитися. Їх просто знищують. Розумієте? Тому от тут приблизно та сама ситуація. І, як правило, серед тих всіх 25, 25, 25 злість проявляється найсильніше. І це ще добре, коли так, що вони хоч не хворіють, а коли вже ми йдемо далі, то і з часом знижується продуктивність, знижується імунітет, знижується зимостійкість, тому що ми не можемо знати, від якої, що, де вони візьмуть, розумієте? Це якщо так, на хлопський розум, для того, щоб було більш-менш доступно, вам і зрозуміло, так воно відбувається. Тому що ми тут теж не маємо ідеально чистих бджіл. І це потрібно розуміти, це потрібно визнати на кінець. Тому що в Україні за 30 років незалежності племінних селекційних станцій майже нема, які б дійсно займалися потужною цією селекцією. Вони почали десь там трошки щось пробиватися в останні десятиріччя. Ну, щоб ці прям такі станції були такі, як дійсно там ведуть і так далі. Ну, немає, панове. Давайте будемо чесні і відверті. Немає. Все між собою вже так намішано, що далі немає куди. Для того, щоб щось селекціонувати, це треба взяти групу бджолярів, зафіксувати конкретний ареал, конкретні точки, все, щоб навколо було тільки ті бджоли, які нам треба, працювати інструментальним осіменінням, коротше, працювати. Дуже багато працювати. І це процес, який буде займати багато часу. І от більш за все, що в того пасічника така проблема. Женеться ж за наживою, давай ну бакфаст, хороший мед, купляють матки дорожче, ніж остальні, потім в результаті, а в нього непонятно, що на тій пасіці було, тому що по ньому видно, що він не може розуміти, Всі ті речі, і все. І потім ми отримуємо злих бджіл, які будуть жалити всіх на світі. Розумієте? І в цьому є проблема. І більш за все в того пасічника там десь до 50 бджолиних сімей. І там був такий кадр, що він йде з нуклеусом. Даю вам мільярд відсотків, що він продає маточок. Продає маточок і більш за все, то він продає бакфаст. Розумієте? Це реклама, панове, це реклама, на яку ви всі дуже сильно попалися, не розуміючи наслідки. В Україні є фахівці, які розуміють ці наслідки. Я знаю, що ви їх не всі там долюблюєте. Це Пап Віктор Васильович, який селекціонує синевир, це Гайдар, який вучківський тип, здається, селекціонує, я не пам'ятаю, які в нього там точно бджоли. Це там Головецький Ігор Іванович. Це люди, які розуміють наслідок цієї всієї проблематики. Люди, які глибоко сидять в темі, скажімо так, і не просто вони займаються бджолами, вони ведуть якісь дослідження, вони розуміють цю генетику, вони всі практики. Войналович Микола Володимирович, мій науковий керівник, теж розуміє цю проблематику дуже добре. І воно проявляється от в злості, в парагнильцях, воно проявляється в неконтрольованих оцих всяких моментах. І все. Розумієте? Звідси більш за все пішли ці всі речі, тому що їх варіантів є не так сильно багато, щоб їх не знати. Все, і, панове, ми будемо це мати на всіх пасіках, поки люди не будуть братися за голови. Або не перезимували бджоли, а чому ваші бджоли, коли ви маєте бакфаст, а у вас таких мене дивиться багато, не перезимовують? Чому? Питання. Відповідь одна. Тому що італійські бджоли не пристосовані. Ген проявився, пішов в ріст, він розщепився, і зимостійкість передалася та, яка не треба. Італійських бджіл тут в чистоті немає. І не по тій причині, що їх сюди ніколи не завозили, а по тій причині, що вони не можуть перезимувати. Розумієте? Бо вони привикли до м'якшого клімату. В Італії м'який клімат. Зрозумійте, будь ласка, правильно. Хоч і бджоли, я не спорю, гарні, але не для умов України. Те саме колись було з кавказькими бджолами. Відкрийте старі підручники, затяті комуністи. І подивіться, скільки в Радянський Союз на територію сучасної України перли кавказьких бджіл. Перли, що не перли. Є там кавказька сіра і є кавказька жовта. І їх перли сюди стільки, що просто не передати. І що в результат? Хоч десь на пасіці є кавказькі бджоли в Україні? Немає. Чому? Тому що їх витісняє ареал, їх витісняє природа. І от зараз ми маємо цю проблему з бакфастом. І от, ну, бо бізнес на цьому побудований, розумієте? Просто на цьому побудований бізнес. Чому ви не хочете карнікою займатися? Чому ви не хочете тою самою карпатською займатися? Ну є ж класні бджоли в Україні, є.
Коротше, не будьте людьми, які думають, що хитріші за всіх. Панове, воно ж вас і буде пожирати. От того самого пасічника. Я думаю, що йому мега неприємно зараз слухати оті розкази про ту корову. Я думаю, що він розуміє, що це більш за все його вина, але більш нічого він не може сказати в свій захист, крім того, що це ж можуть бути не мої бджоли, а доведіть, що це мої бджоли, а я вас на пасіку не пущу, а якщо пущу, то без масок, а якщо підійдете, то пожаліть, і ви нічого не зможете зробити, розумієте? Тобто, ну це ж банальна така радянська, комуністична, бляха-муха, маніпуляція. Панове, в нас совка в Україні ще стільки, що далі я просто не можу вам передати. І от перший совок, який є в українському бджільництві, це те, що якщо я старий, то я все добре знаю, бо я 30 років займаюся бджолами, чи там 14 років, чи там 15 років, чи там 100 років бджолами займаюся. Та ви займаєтеся 5, 10, 50 років. Якщо ви за 50 років не відкрили ні одної статті по генетиці в бджільництві, то мені до сраки, що ви займаєтеся 50 років бджолами, розумієте? Але якщо ви займаєтеся третій рік бджільництвом і ви відкрили оці статті, це значить, що ви вже копнули настільки глибоко, що люди, які по 50 років займаються, вони не копнули так глибоко. От і все. Якщо ви займаєтеся бджолами і це є ваш основний дохід, то ви пасічник, ну, м'яко кажучи, да? Тобто, все, бо ви з цього живете, тоді я можу дійсно вважати, що ви посправді знаєте бджільництво. Ну, якщо ви займаєтеся бджолами і ще ходите на 10 паралельних робіт, я вас не можу розцінювати як фахівця. Я вам кажу так, як воно є. Я вас не можу тоді розцінювати як фахівця. І в чому моя унікальна особливість в противагу тим всім людям, які там навіть мене дивляться? Панове, бджільництво – це моя основна діяльність, це мій основний дохід. Бджільництво – це те, чим я заробляю на життя, бджільництво – це те, в чому я живу, і бджільництво – це те, що мені ну, з самого дитинства я цим займаюся, розумієте? Я цим дійсно по-справжньому займаюся, тому що я ось тут в магазині реалізовую продукцію бджільництва, я на пасіку потім їду після магазину, потім, якщо немає на пасіці роботи чи не в магазині, я йду в майстерню, це все по бджільництву. Нема там роботи, є в Ютубі робота, це все по бджільництву, розумієте? І все це йде по бджільництву. І ви запитаєте, а чому ми тебе повинні слухати? Звідки ти скільки нам брешеш? Дуже просто, панове. Є такий невеличкий вислів. Якщо людина на цьому заробляє, якщо людина з цього живе, більш за все, що він є спеціаліст в даній галузі. От і все. А покажіть мені, от, ну, я знаю на сьогоднішній день в Україні таких людей, кажу, ну, не більше десятки, які займаються тільки бджолами і живуть з бджільництва. От тих людей я називаю на сьогоднішній день фахівцями. А ті люди, які займаються всім підряд і мають бджоли, ну це не пасічники. Просто люди, яких є вдома бджоли.
Це моя суб'єктивна думка. Тому, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, і чим більше ви будете дивитися мої відео, чим більше ви будете дійсно ставати фахівцями і прогресувати в галузі бджільництва, тим менше буде зажалених корів, людей, спалених пасік в Україні. От і все. Мені, звісно, хочеться захищати пасічників, але я точно знаю, що в даному випадку винуватий лише бджоляр. Тому що він наражає на небезпеку і себе з точки зору закону, він наражає на небезпеку свою пасіку з точки зору, він просто-напросто може позбутися тих бджіл. Тому що йому будуть мстити, і він наражає на небезпеку всіх своїх оточуючих. Це прояв тупості, непрофесіоналізму і абсолютно ніякого бажання чути інших. От я б тому пасічнику хотів би на пасіці просто приїхати і пояснити, що йому треба зробити, для того, щоб в нього бджоли перестали бути злі. І це ж самого ж його врятує. От і все. А він наробив біди. Він наробив біди. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл, професійно збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.